Глава МЗС Угорщини Петер Сіярто поскаржився, що на угорську владу чіпляють ярлики друзів Путіна. З чого б це? Він заявив, що в останні роки немає реального простору для раціонального діалогу зі стратегічних питань. На думку угорського міністра, якби було місце для раціонального діалогу, взаємні повага і якби ті, хто постійно говорить про демократію, звертали увагу на тих, чия думка дещо відрізняється від більшості, то цих ідеологічних дебатів та стигматизації можна було б уникнути. Петер Сіярто стверджує, що уряд Угорщини завжди був чесним щодо своєї стратегії та цілей, і це можливо, за його словами, завдяки унікальній політичній стабільності, що панує в країні. Ось як ми можемо дозволити собі говорити те, що робимо, і робити те, що говоримо, сказав глава МЗС. Керівник американського фонду Центр допомоги Україні у США тим часом подарував главі МЗС Угорщини Сіярто фрагмент російського танка, знищеного під час битви за Київ. Це зроблено в Росії, а спалено і перероблено в Україні. Носіть це як брелок з ключами від свого дому, щоб не забути, що таке російський терор. Будь ласка, пам'ятайте історії, уроки історії, те, що несли радянські танки на вулицях Будапешта 1956 року. Тонко натякнув він, передаючи сувенір Сіярто. Тим часом Віктор Орбан, угорський прем'єр, схоже, з такими образами геть не згідний. Він напередодні заявив, що Україну треба залишити буферною зоною між Росією і Заходом, надавши певні безпекові гарантії, але не приймаючи у ЄС чи НАТО. Слухаємо.
Подобається вам чи ні, подобається це українцям чи ні, Україна на мапі там, де вона є. Найкраща перспектива, щоб вона була буферною зоною між Росією і Заходом, звісно, з безпековими гарантіями. Якщо це не допоможе, Україна втрачатиме території. Росія буде знову, знову і знову руйнувати Україну. Росія ніколи не змириться з тим, що на її кордонах з'явився такий член ЄС і НАТО, як Україна. Ніколи.
Ось така ситуація залишається на міжнародній арені. Бачите, хочеться сказати щось погане, ну не можна, не можна. Треба тримати себе в руках, треба продовжувати уповати на українських дипломатів. Але, зрештою, не забувайте про те, що поширення і донесення інформації про ті дії, які відбуваються на польських кордонах зараз від польських протестувальників, про ті деякі заяви від Віктора Орбана, ми про це мусимо розповідати і пояснювати і на іноземну аудиторію також, для того, аби люди, які вважають себе далекими від політики, в країнах, наприклад, Західної Європи, не користувалися російським наративом, не все так однозначно, і знали, що підтримка України буквально захищає їх від російського вторгнення уже до їхніх країн. І зважаючи на те, що Єнс Столтенберг упродовж останнього часу робить велику кількість заяв про підготовку до прямої конфронтації НАТО з Російською Федерацією, то Європейцям треба повсякчас нагадувати, що якщо вони не хочуть бачити російські танки у себе на вулицях або не хочуть воювати загалом із Російською Федерацією, то їм за краще підтримувати нашу країну, надавати зброю і фінансову допомогу для того, аби Україна виборола перш за все свою незалежність, а потім принесла мир для усієї Європи. Бо ми відверто говоримо про те, що агресор у цій війні лише один, і це Російська Федерація, яка могла б зупинити цю кровопролитну війну будь-коли, але досі цього не зробила і наміри свої не змінила, тільки от останнім часом намагається ще й залякати Захід. І час до часу ця їхня стратегія, на жаль, спрацьовує або, на жаль, виливається у такі процеси, які ми з вами бачимо на польських кордонах. На завершення нашої ефірної години, як завжди, у мене для вас традиційне нагадування, бо ж які б новини ми з вами не читали і які б події не відбувалися на міжнародній арені, наше з вами найважливіше завдання – це допомагати українським силам оборони. Зараз, я нагадаю, маємо збір на пікап для 67-ї окремої механізованої бригади. Ми неодноразово допомагали цим бійцям, і зараз у них на порядку денному покупка автівки. Це дуже і дуже важливо, бо ми з вами знаємо, що надійні авто дорівнює мобільність, а мобільність дорівнює збереження життя наших захисників. А вони навіть не те, що на вагу золота, вони безцінні, бо ці люди просто зараз захищають нашу країну і нас із вами від ворога. А ціна питання 400 тисяч гривень. Це трохи дорожче, але на цю ж автівку поставимо систему радіоелектронної боротьби, бо ж останнім часом на фронті суттєво побільшало ворожих безпілотників, і важливо захищати хлопців і від цих загроз. Ми з вами із Божою поміччю вже зібрали 68% від цієї суми. Оновлюю реквізити у режимі реального часу. Це 278 тисяч 900 гривень. Половину ми перетнули. Дякую вам за те, що приєднуєтеся до цих зборів. Якщо досі цього не зробили, приєднайтесь, будь ласка. Якщо у вас є така змога, це дуже важливо. І навіть маленькі донати наближають нас до цілі, до важливої цілі придбати автівку для наших військових і відкрити новий збір. На жаль, такою є наша реальність. Але от бачимо, що з вами у ці часи не так страшно і не так без світла в кінці тунелю, бо ви продовжуєте підтримувати українські сили оборони. Тож дякую вам за це, дякую за те, що приєднуєтеся до наших зборів, дякую за те, що донатите, коли бачите збори у своїх стрічках соцмереж або підтримуєте великі фонди. Кожен внесок є дуже і дуже важливим. Це наш імпакт, інвестиційний проєкт.